Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне, чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, немов зарево червоне займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згвартувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оці ридання голосні, пісні. В житті ти мене й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш, і головою не кивнеш, хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як сильно я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні, являйся, зіронько, мені хоч в сні. Весь вік мені тужити не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе перло в болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на вид твій оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха. І того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.